Дивіться, які кормушки для там горішки, подивіться. Не хочу ближче підходити, щоб не злякати. Дивіться, клас. Бачите, як піклуються про птахів. Це, це чага, а там гніздо всередині цієї чаги. Вмикаємося. А зараз в мене буде тотально все по-іншому в цій квартирі. Розібрали шафу мені, винесли, і буде тут нова шафа стояти. Коротше, винесли крісло, це також шкіряне. І тут зовсім будуть інакші меблі, те, що вам показувала в минулому відео. Завтра вже буде, мабуть, ліжко в мене. Вже буде тут ліжко стояти. А, або в п'ятницю, або в неділю в мене вже привезуть ці меблі. Гірлянду цю чорну зніму. Ось. І балаган, балаган. Кругом балаган. Треба це все прибрати. Бо капець, капець. Я підстригла волосся, бачите, рівнесенько, гладесенько. Весняна свіжість, як вони в мене приємно пахнуть, пахнуть ці тюльпани. Весною, весною, такою свіжістю, свіжістю. М-м-м. Гарно цвіте бромелія. Ось такі лаки. Мені дуже сподобалися ці два з такими ніжними, ніби як блісточки, чи що це я <laughs> спробувала намазюкати собі на палець. А це для, це для цього, це для волосся така олійка, щоб волосся було гладке, не сіклося і з блиском. Не матове, щоб з блиском було. І коричневий лак. Це прикол. Як кицька бавиться з водою. Це контент. Коротше, свій хлорофітом я почистила від розеточок, посадила і поставила їх у водичку.
І тому що їх дуже багато, а мені викидувати було дуже шкода. І ось я ці розеточки поставила сюди водичку, щоб вони будуть пускати коріннячко. Тут я раніше висаджувала цей хлорофітум, бо він дуже сильно розростається. А від материнського просто нічого не зосталося, якби я не почистила, тому що дуже багато енергії забирають, забирають ці дітки. Буду виставляти на Оліксі, віддавати безкоштовно. Я би на вулицю просто виставила, але зараз мороз, і тому буду займатися питанням, щоб віддати. Ну, тому що, ну, шкода викидувати реально. А ці нещастя два зараз я вам покажу. Ну, як нещастя? Я думаю, вони прийдуть в норму скоро. Зверху поставила, тому що, ну, чесно, от бачите, коли не, не обрізаєте, коли діток багато, то сама материнське, воно дуже багато енергії віддає, і... але воно відживе. Тобто там коріння дуже-дуже міцне. Воно просто стояло в мене тут, цей хлорофітум, а я його забрала, бо просто воно втратило лоск свій, тому відсадила. Гортензія. Ой, це фрізерія така шикарна. Але вона раз, один раз на життя тільки цвіте, потім така доля її, що вона буде відмирати. Не знаю, можливо, вона якась особлива і буде в мене жити дуже довго, довго, довго. Захотілося мені дуже мівіни, але в Польщі немає мівіни. Не знаю, може в якомусь українському магазині продається, тому піджар, підсмажила грибочки, тоненьку таку вермишель купила і додала ось таку спецію. Приємного мені апетиту. Коротше, коротше, зараз меблі приїдуть, вже звільнила місце для меблів. Вже машинка під'їхала. Це рушники сушу на батареї. О, до речі, дивіться, яка, яка в мене офігенна змія. Її треба помити. О, так, секунду, меблі вже привезли. Ось такий столик. Що принесли мені. Буде десь тут стояти. Потім <clears throat> ось такий пенал. І ще один пенал. І ще буде шафа тут. Люди просто викидують, розумієте? Викидують такі речі. О, ось так, ось так. А мені пригодиться. Ось тут чути ще дуже тяжкий. Ну, він з дерева зроблений, з хорошого. Чути, як несуть. Капець. Ну, такий невеликий шкаф, а так несуть його тяжко. Капець, капець.
Люстерко дуже класне. До речі, люстерко, воно має вже якесь там життя, воно реконструйоване. Ось, і, коротше, класне люстерко, воно мені дуже подобається. Ну, взагалі, цей столик. Можна свічечки, тут мож, мої речі лежать. Ось тако, різні штучки. Штучки-баучки. Тут з іншої ось так, таке преображення мого мешкання. І мені так тут приємно та затишно. М-м. Дуже подобається ця туалетка. М-м-м. Ще таку тумбочку мені поставили. Це я для сластюшки положила, щоб вона сюди заліза, залазила. І потрібно ще скатертинку білесеньку сюди постелити. Ох, ще на балконі в мене буде така краса, краса, коли буде тепло. Все. Найкращий балкон на Бартла.